Ой.
Пустіть колядувати!
Пустіть колядувати!
Колядники прийшли. Заходьте, заходьте, дорогенькі.
Благословіть, пани господарі, вам заколядувати. Ми вашого двору не минаємо, ми вашу хату благословляємо. Відчиняйте двері, застеляйте столи, а ми вам заколядуємо.
Заходьте.
Будьте всі здорові!
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя всій вашій родині. Весь ваш рід великий нині освятився, Бог народився.
Глибокій долині сталася новина, там пречиста Діва Мати породила сина, там пречиста Діва Мати породила сина, а як породила, взяла обіймати. Люляй, люляй, мій синочку, а я піду спати. Люляй, Люляй, мій синочку, а я піду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди хоч хвилину, а я піду на небеса, принесу перину, а я піду на небеса, принесу перину. Ой, сину ж мій сину, що ж ти робиш? Ще немає 2 години, а ти вже говориш. Ще немає 2 години, а ти вже говориш. Мамо ж моя, мамо, на те я родився, сотворив я небо й землю, я ще й не родився. Сотворив я небо й землю, я ще й не родився. Всі співаймо, Бога прославляймо, добру долю, щастя й волю, Господа благаймо, добру долю, щастя й волю, Господа благаймо.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родині небесного славим царя.
Як на землі люди Бога прославляли, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос Народився. Дерево рубали, церкву будували, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Церкву будували з трьома куполами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Трьома куполами, з трьома престолами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На першім престолі Рождество Христове, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На другім престолі святого Василя, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На третім престолі святе Водохреща, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Христу рожденому Богу помолімся, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Та й за Україну Богу помолімся, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Христос рождається!
Славімо Його!
Дякую вам, дякую, дорогі колядники. Прийміть же гостинчика.
Давайте, давайте до вхід, бо перекинемо хату на лід.
А лід розтане і мир настане.
Дякуємо.
Візьміть ще пиріжечки з собою в дорогу.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
До побачення.
Бувайте здорові!
Приходьте на слідуючий рік.
Прийдемо обов'язково до такої гарної господині.
Бажаємо вам здоров'я.
Дякуємо, дякуємо.